Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою Seminar крапка ком. У відео покажу, як ФОПу перевіряти, чи зарахувалася сплата податків та подача звітів до податкової. Якщо ви сплатили податок або подали звіт, але їх не зараховано податковою, це прирівнюється до несплати податку чи неподачі звіту, і, звичайно, за це може бути застосована штрафна санкція. І спершу це може бути просто штраф, а якщо ви ФОП-спрощенець і ваш борг висить понад шість місяців поспіль, то взагалі можуть анулювати спрощену систему оподаткування. Давайте почнемо із того, а як визначити, що податки, які ви сплачуєте, зараховуються. І я рекомендую вам зафіксувати для себе таку перевірку як обов'язкове правило після сплати будь-якого податку чи подачі будь-якого звіту. І найпростіше та найзрозуміліше провести перевірку зарахованих податків у електронному кабінеті для ФОП – це «Вчасно Звіт». Це абсолютно безкоштовний онлайн-сервіс, що допомагає вести свого ФОП онлайн. Тут можна працювати як з телефону, так і з комп'ютера. Переходьте до розділу меню податки і вам одразу ж покаже всю можливу заборгованість, яка у вас є. Також покаже переплати по податках чи просто покаже нулі, де немає боргів та переплати. В кожну вкладку податку можна зайти, нажавши кнопку «Детальніше», і о магія, ми можемо перевірити деталі та історію нарахування та сплати будь-якого податку. Перше, що вам потрібно, це знати, що код сто один – це сплата податку вами. Тобто всі платежі, які ви бачите за кодом сто один, це той податок, який ви заплатили, і податкова його успішно зарахувала. Зверну увагу, що від моменту, коли ви реально сплатили податок через банк, і до того моменту, поки він у вас зараховується, зазвичай проходить три-чотири робочі дні. Тому якщо ви сплатили і за п'ять хвилин перевіряєте, чи вже зараховано, навіть не сподівайтеся, для цього треба трішки часу. Далі ми можемо бачити інший код номер п'ятнадцять, і біля нього пише податок авансовий внесок нараховано. Це ті платежі, які нараховує податкова, і у мене на конкретному прикладі військового збору для ФОП покажу, що в нарахуваннях та сплаті є певна логіка. Березень нараховано та сплачено, квітень так само, травень так само. Ну і коли прогорнемо історію доверху, то бачимо, що останнє моє нарахування відбулося в липні. Далі податкова ще нарахувати не встигла. Навіть якщо у вас немає нарахувань, ви все одно маєте сплачувати податок так, як це передбачено законом. А далі податкова вже коли зможе, тоді проведе вам нарахування та списання податку. Хитрим моментом є те, що кожен податок нараховується та списується по-своєму. Наприклад, Є С В висить цілий рік перед оплатою і лише після подачі звіту в кінці року буде списане. У ФОП на третій групі єдиний податок і військовий збір нараховується тільки після того, коли ви успішно подали звіт в податкову. І то військовий збір може нарахуватися не зразу.
Податки за найманих працівників списуються тільки тоді, коли ви подали за них звітність. Саме через цей хитрий момент не завжди картина по переплаті податку означає, що ви заплатили забагато. Можливо, його просто, ну, не списало. Так само і те, що у вас не нараховано жодного податку, не означає, що вам нічого не треба платити. Платимо так, як каже закон, а нарахування податку може відбутися і пізніше. Давайте зайдемо у мою картку по сплаті Є С В, і ми можемо побачити, що у мене немає жодного нарахування, є тільки моя оплата. І це насправді абсолютно нормальна ситуація, адже я в кінці року подам звіт, і тільки тоді мої нарахування спишуться. Тому по переплаті Є С В не варто лякатися. І ще зверніть увагу, що з попереднього року в мене є навіть надлишкова сума біля семисот гривень. Я її в цьому році теж зарахую як оплату майбутніх платежів, і ви теж можете сміло робити, якщо у вас є якісь зайві переплати, залишати її на майбутні платежі. Як наслідок, ключові пункти для вас наступні. Є С В для будь-якої групи ФОП нараховується та списується в кінці року після подачі звіту. Якщо протягом року висить переплата, це окей. Єдиний податок і військовий збір на першій другій групі нараховується щомісяця до двадцятого числа. Єдиний податок та військовий збір на третій групі нараховується після подачі квартальної звітності з невеличкою затримкою в тиждень-два. Ще раз наголошу, основне наше правило – після сплати будь-якого податку очікуємо два-три дні та обов'язково проводимо перевірку, чи цей податок зарахувався. Також хочу наголосити, що вчасно звіт синхронізований із Державним казначейством України, тому як тільки змінюються рахунки на сплату податків, ви одразу в системі зможете знайти актуальний рахунок для сплати будь-якого податку. Тепер давайте перевіримо, чи зарахувала податкова вашу звітність, і одним із ключових елементів, який доводить, що звіт подано, це квитанція номер два, і в ній має писати пакет прийнято. Якщо у вас така квитанція є, в принципі, все гаразд. Але є один додатковий елемент, який я все ж таки рекомендував би перевірити. Для цього я знову ж таки заходжу у вчасно звіт, у розділ «Податки» і покажу вам на прикладі ФОП на другій групі особливу відмітку у сплаті єдиного податку, яка показує, що декларацію подано. Ось такий напис нараховано платником самостійно за рік чітко вказує нам, що ми подали річний звіт і його податкова зарахувала, хоча чисто формально біля нього нараховано просто нулі. Нагадаю, що також, якщо ви подали річний звіт із додатком Є С В, за пару днів після подачі звіту має відбутися списання переплати по Є С В. Для ФОП на третій групі і у податку під назвою «Військовий збір ФОП» та «Єдиний податок за ФОП» у зв'язку із подачею звіту має з'явитися код нарахування сто сімдесят дев'ять і має бути вказано, що воно відбулося. Тому звертайте увагу, чи у вас відбулося нарахування, і тільки тоді, коли воно відбулося, вважається, що податкова прийняла звіт. Якщо його немає, щось не так із вашим звітом. Ну і тепер давайте розберемо ще типові помилки, які можуть відбутися у сплаті податків та їх можуть, наприклад, не зарахувати через ці помилки. Перше правило, яке є, це якщо податки не зарахувалися, не панікуємо. Чекаємо три, чотири, п'ять днів. Якщо після цього часу вже тоді нема зарахування, тоді піднімаємо квитанцію з банку, по якому ми платили, і впевнюємося, що ми вказали коректні реквізити та дані для платежу. Деколи можна помилитися в одній цифрі, і це вже проблема, і податок не зарахується. Також важливо впевнитися, що податки були сплачені на правильний номер рахунку, і кожен податок має саме свій окремий номер рахунку. У вчасно звіт ви завжди можете знайти конкретні реквізити, бо він синхронізований автоматично з державним казначейством. І важливо, щоб ви податок платили саме від свого імені, бо якщо податок сплатить інша людина, то є шанс, що цей платіж не зарахується. Для того, щоб він точно зарахувався, завжди треба заповняти поле «фактичний платник» із іменем тої особи, за яку має бути сплачений податок. Якщо ви його не вказали, податок знову ж таки зарахується тій людині, яка платила, а не вам. Дуже наполегливо рекомендую зберігати квитанції із банку, яка підтверджує оплату. Саме завдяки цій квитанції ви можете перекинути оплату податку з одного рахунку на інший, якщо допустилися помилки. І у вчасно звіт у розділі «Звітність» є документ, який називається «Перекидка та повернення невірно сплачених податків». Саме завдяки цій формі та квитанції з банку, яку ви зберегли, ви можете, власне, повернути чи перекинути кошти між різними податковими рахунками. Нагадаю, призначення платежу при сплаті податку зараз має виглядати ось по такому форматі, де є три елементи. Код сто один – це, відповідно, фіксований код, назва податку, який ви платите, і потім третє поле – це період, за який ви сплачуєте податок. Чесно кажучи, пробував платити з помилковими реквізитами, воно все одно зараховувалось, але краще дотримуватись цієї форми. Також хочу звернути увагу, що є серія людей, що пробують платити податки через Дію і перевіряти там їх зарахування. І, на жаль, ця система часто підводить і, по моїй практиці, не завжди показує актуальну інформацію щодо сплати чи щодо зарахування, тому краще користуйтесь більш професійними інструментами. При сплаті податку важливо не просто його сплатити. Важливим моментом є перевірити, чи сплачений податок та чи зараховано цей податок податковою. В реальному житті може бути багато технічних помилок, через які податки можуть не зарахуватися. Невірні реквізити рахунку, помилка під час набору платежу, просто технічний збій. Якщо податок не зараховано, у вас буде податковий борг. Тому користуйтеся сервісом «Вчасно Звіт», щоб не просто сплатити податок, але й перевірити його зарахування. Така ж сама історія із звітністю. Варто точно впевнитися, що у вас є квитанція номер два, де вказано, що пакет звітності прийнято. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще досі не підписалися. На нашому каналі публікуються щоденно свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу. Там щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, Виходять курси та онлайн-школи, а також беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До наступних нових зустрічей!